Готуємо плов на вогні. Інгредієнти: трохи м'яса, рис пропарений, морква, цибуля і гострий перець чилі, і приправа. І на кінець головка часнику. Саме перше обжарюємо м'ясо. М'ясо готове, опускаємо моркву з цибулею, робимо таку зажарку. Зажарка вже готова повністю. Буду готувати по новому методу Сергія, такий є Сергій Мілтайм, я бачу, як він готує теж на природі. Будемо робити цей зервак. Даю я приправу вже. Ну, даю, не шкодую. Нормально, щоб був такий бульйон, той наваристий. Собі таку порцію виділив, ну, десь столова ложка, може трохи менше солі. Але я солі люблю все трохи більше, бо я все думаю, що недосолене. Далі беру такого зі слоїка воду і наливаю вже так приблизно, як має бути рис. І хай ще собі тако підтушується, воно підтушкується, воно буде добре, бо буде ще м'ясо м'ягеньке. Бо так, якщо м'ясо саме жарене, то воно таке трошки твердіше. І хай ще собі так тушкується. Дивіться, зервак трошки покипів, хвилин десь так 3-4. М'ясо, я думаю, стане само по собі м'ягеньке. Беремо, опускаємо рис. Рис опустили. Ну, я так води старався, знаєте, як то кажуть, на два пальця, але якщо треба буде доляти, я думаю, проблем не буде. Опускаю тако часник і отакий перчик. І беремо то все діло, накриваємо кришкою. Все, а зараз головне тільки чекати. Плов вийшов готовий. Відкриваємо, щоб трохи випарувала вода. Ну, він вже прикольний. Ну, ще трошки випарує вода і буде чітко. Коротше, плов вже на столі. 20 грам, дивіться, вийшла така класна смакота. Попробуємо того перчика. Ува. Пече страшно. Ху-ху. Плов такий вийшов дуже смачний на тому зерваку. Хто не знає, цей часник, якщо що, він теж їстівний. Його береться, розпочинаєш, і він отако вилазить. Бачите? Часник їсти здорово. Так що у нас така вечеря сьогодні.